Відстань.
Одним звичайним недільним днем, десь на околицях Києва.
Поки просувайся.
Це буде нестандартне відео. Не про хедшоти, а про те, як інколи буває важко.
Вперед за мною. Ще раз. Вони проходять, і ми проходимо.
Boom, bam, bop.
Обережно. Під ноги, хлопці, дивіться, уважно.
Плюс, плюс.
І про те, чому потрібно дивитися під ноги.
Да. Так. Ні, нормально. Дякую. Я просто саме смішне, що вже другий раз в неї.
Come on, man.
І про те, чому не потрібно виставляти свій ствол, попереджаючи про свою присутність.
Тут тихо, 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 свої, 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 свої.
Як ви вже могли здогадатись, це буде набір і фейлів, і епічних фейлів, і навіть якісних тактичних рішень. Десь в лапках, а десь і ні. Коротше, зараз ви бачите, як ми зачищаємо будівлю, яку нам навіть не потрібно було зачищати. Хоча, з іншого боку, взяти під контроль ту місцевість і не контролювати будівлю було нелогічним, тому що попереду ви дізнаєтесь чому. Не в цьому фрагменті, але по факту, коли біля вас є будівля, ви маєте її зачистити, бо там може бути супротивник. Під час зачищення цієї будівлі ми знайшли конверт.
Акуратно відійди.
Так.
Право держи.
Конверт. Да?
Не бачу, да.
Жовтий.
Я пішов за конверт.
Плюс.
А в цьому конверті, правильно, плюшки. І ці плюшки допомагали нам. Хоча, хто знає, чи використовували ці взагалі плюшки чи ні. Ну, коротше, конверт знайшли, молодці. А паралельно наші хлопці мали проносити ящик на точку евакуації.
Свої.
Але, як виявилось, не такі вже ці свої й свої.
А під час цього штурму треба було і понижати свій профіль, окрім того, робити переміщення. Але на превеликий жаль, цього не було зроблено, окрім того, ще й зеленка місцями скривала супротивника. Але по факту останнє це відмовка. Тут вже було більш цікавіше, тому що, по-перше, пішла нормальна більш-менш динаміка. Вся зеленка, яка була біля будівлі, була розстріляна. Добре, що там були кущі, але, можливо, там були супротивники. Про це ми по факту не дізнаємось, тому що вони переміщувались, і атаки там насправді теж відбувалися. Трішки пізніше це те, що було підтверджено, але тим не менш. Коротше, була задумка зайти в будівлю, в якій вже були розміщені наші. Мене попередили, щоб я був обережнішим. Я думав, що я все роблю правильно, але я зірвав підкладку. Зробили там такий сюрприз на випадок, якщо будуть штурмувати та заходити саме супротивники. І, як ви зрозуміли, відбувся бада-бум.
Bada bop boom pow.
Після того ми, не поспішаючи, просувались вперед, бо половину будівлі тримали ми, а іншу половину тримав супротивник. Тактична перезарядка, і я вирушаю на допомогу, на підсилення. Так, коридори там дуже цікаві, дуже цікаві вікна, тому що все це має величезний простріл. Тобто там пересуватися реально ще гірше, ніж на вулиці. На вулиці навіть безпечніше. Коротше, трішки супротивника ми ліквідували, але, як то кажуть, є одне але. Скоріш за все, нам зайшли в спину, яку б мали контролювати хоча б частково наші. Але, як ви розумієте, це все бажання, і воно йде дуже часто в інші сторони з нашими результатами реальними.
Gay!
А ось так ми зустріли одинокого вовка. Зауважу, з нашої сторони, особисто з моєї, таких косяків було дуже багато. А тут наше завдання тримати супротивника. Ця будівля знаходиться на краю полігону, тобто від неї в метрах 3-4 знаходиться умовний паркан, через який не можна просуватися глибше і робити ширші обходи. Наша точка – це невеличкий будиночок, він має декілька кімнат, складну архітектуру всередині, тому однією гранатою вбити всіх, важко. Підійти до цього будиночку теж важкувато, але можливо. Тримати оборону в цьому будиночку Важкувато, м'яко кажучи, тому що ми орієнтувались виключно на звук. Тобто кущі, якісь гілки, тобто чули всі пересування. По факту, візуально ми не бачили нікого. Ми чули також перемовини, які відбувалися саме зі сторони супротивника навіть при підході. Звісно, під час вже бою вони комунікували це нормально. Полетіла в їх бік граната. Важко було, до речі, зорієнтуватися, де конкретно вони знаходяться, але по звуку полетіло, як виявилось, правильно. Намагалися підглядати через отвори, які були на досках, якими забиті вікна. Трішки комунікували зі штабом. Нас було троє, цього насправді недостатньо для того, щоб тримати цю будівлю хоча б більшою частиною секторів. Ми відбили атаки, які йшли на центральну нашу точку, там, де знаходився ящик, який вони мали евакуювати. Але я рахую, що наше перебування саме в цьому місці було дуже ключовим. Враховуючи, що мертвяк супротивника знаходився дуже близько до нашого будиночку, і умовно він був як транзитний, один з транзитних шляхів, то ми постримували супротивника насправді немало. Великі частини груп супротивника були стримані тривалий проміжок часу. Це приємно. Навіть можна сказати, що наше перебування на тій точці було найефективнішим за весь тренувальний день.
Нормально.
Мертвий виходжу. Братан, ти дуже сильно стволом засовуєш.
Да?
Да.
А от далі на нас чекала цікава штука – сіб'ю м'ясо. Не зрозуміли? Я теж не зовсім зрозумів, як це можна назвати. Є дві протилежні точки входу, і кожна зі сторін має заволодіти конусом. Хто володіє конусом, той володіє раундом. Коротше, це насправді і трешово, і важко одночасно. Чому трешово? Тому що ми отримували кулями, деякі навіть і по кулях, і на мертвяк ми ходили просто, ну, постійно. Так, це робити не важко, але коли ми перебігали все одно на той же мертвяк, ми саме перебігали, тому що з протилежної сторони будь-яка сторона могла, до речі, таке ж саме заявити, що з протилежної сторони вас просто заливають кулями. Ми дуже активно забирали конус, працювали по двох поверхах, і дуже через цю активність було насправді боляче. Висовуватись зайвий раз бажання, ну, насправді не було після кількох походів на мертвяк, тому що чим ближче ти підходиш, тим тобі, ну, якось Більш відчутніше. Я думаю, що ви вже, як мінімум, по тій крові, яка стікає зверху, зрозуміли, скільки разів я туди ходив. Коротше, друзі, носіть з собою постійно маску. Бо, як ми вже зрозуміли, ніхто не знає, що від тих організаторів можна очікувати. Ну, насправді це було весело, насправді це було активно, динамічно і це було прикольно. Тому усім дякую за участь. Було справді важко, я потім вже просто розмовляти не міг і навіть забув, як дихати. Але це дійсно був якісно проведений день. Тому, друзі, не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на наші сторінки у соцмережах, Facebook, Instagram та Telegram канал. Там дуже багато цікавої корисної інформації, акції, знижки, розпродажі, нові завози, ну і, звісно, анонси заходів.
Нормально побігав.
Ну важко бігати. Мені здається, що краще, щоб бігали ті, хто без броні.
Переказуємо гроші у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і ready for strike!